Дорогі побратими та посестри, сьогодні Україна святкує День геройства. І не тільки Україна, а й весь світ. Тому що сьогодні цих триста молодих хлопців, кручан, прирівнюють до трьохсот спартанців, які оберігали та обороняли до останнього подиху свою країну. Ви знаєте, наскільки це є героїчне свято, наскільки і плачевне. Чому плачевне? Тому що уряд тоді допустив дуже багато помилок, щоб не було цих подій. Тому що хлопці знали, що вони, що вони, що їх будуть вбито заради майбутнього, заради українців, України. Ви знаєте, ми коли йшли, я подумав, що у всіх нас є одна мета – це мати єдину сильну армію. Армію таку, щоб ворог навіть боявся дивитися в бік України. Армію, яка б давала гідну відсіч всім імперським загарбникам. Армію, яка була б народною, яка була б націоналістичною. І в нас буде таке товариство, ми до цього доживемо. Також хочу сказати, що тоді, дев'яносто чотири роки назад, зіткнулися дві ідеології. Одна ідеологія – це вибор України на європейський шлях розвитку. Друга ідеологія – це імпер-, імперсько-більшовицька. На превеликий жаль, ми і сьогодні бачимо цих Муравйових в обличчі Табачника, в обличчі Тигіпка, в обличчі Азарова, яких мета зробити українців, яких мета зробити українців рабами. Але, товариство, я сьогодні дякую всім, хто в такий мороз кинув сім'ї і вийшов на цей мітинг підтримки. Перемога дихає нам в спину. Ми, пере-, ми непереможні. Слава Україні!
Там слава!